У Росії знову палало. Дев'ята атака по Рязанському нафтопереробному заводу з початку року. Десятки збитих, за версією Міноборони Р Ф, дронів над центральними областями. Пошкоджена інфраструктура у Воронежі та ще один удар по російській логістиці, цього разу на морі. Про нові ураження на території країни-агресорки цього тижня розповість Софія Жилінська.
У Рязані знову лунали потужні вибухи. Губернатор області заявив про нібито падіння уламків і невеликі пожежі без постраждалих. Проте, за даними російських пабліків, дрони уразили рязанський ен пе зе – одне з найбільших підприємств нафтопереробки Росії. За оцінками аналітиків, Б П Л А вдарили по одному з ключових вузлів заводу – установці, яка очищує та покращує бензин. Саме там дешеве пальне перетворюють на якісніше й придатне для використання, наприклад, в авіації. Без цієї установки завод працює значно повільніше і не може виробляти паливо потрібної якості.
Зато весело. Летит.
І це вже дев'ята атака на цей ен пе зе від початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Попередня була п'ятнадцятого листопада. Підприємство щороку виробляє сімнадцять і один мільйонів тонн нафти, у тому числі вісімсот сорок тисяч тонн авіаційного гасу, ключового для забезпечення повітряно-космічних сил ер еф.
Фантомас.
Гучно було не тільки в Рязані. У передмісті Воронежа губернатор повідомив про пошкодження інфраструктури через падіння уламків дронів.
При падінні уламків пошкоджена лінія електропередачі.
Напередодні в Росії також фіксували атаки невідомих дронів одразу в двох регіонах. Вибухи пролунали в Темрюку на Краснодарщині. Під ударом опинився місцевий морський порт. За годину після цього з'явилося повідомлення ще про одну атаку вже по Сизранському нафтопереробному заводу в Самарській області. Міноборони ер еф, як завжди, заявила про нібито успішне відбиття масованої атаки. Цього разу там начебто збили сто шістнадцять українських безпілотників над десятьма областями. І найбільше, а саме двадцять дев'ять, у Рязанській області.
Получается, вон останки его, вот на дереве.
Поки скрізь у Росії відбуваються атаки з неба, на морі також неспокійно. Підсанкційний російський танкер «Kairos», який минулого тижня був імовірно уражений українськими морськими дронами у Чорному морі, сів на мілину поблизу болгарського міста Ахтопол. Екіпаж спочатку не виходив на зв'язок. Згодом болгарські рятувальні служби спрямували до борту катер та гелікоптер. Втім, операцію довелося призупинити. Через шторм хвилі сягали чотирьох балів.
Міністерство заявило, що спеціалізована група прикордонної поліції готова відплисти до корабля, а два повітряні тягачі приєднатися до операції, щойно погода стабілізується.
Усього на борту було десять членів екіпажу. Після запиту про евакуацію корабель кинув якір за милю від берега і перебував під постійним наглядом. Kairos – один із двох російських танкерів під санкціями, що прямували до порту ер еф по нафту, призначену для експорту. Удари по російських цілях, наземних і морських, після початку року стали системними. Заводи, енергетична інфраструктура, логістика та ве пе ка в ер еф дедалі частіше опиняються під прицілом. І поки Кремль продовжує агресію проти України, стратегічні об'єкти на території Росії залишатимуться у зоні ризику. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.